Shadow це коли в аутсорсі, в якихось сервісних компаніях беруть, співбесіду проходить сіньор, ось, але фактичну роботу потім беруть виконувати якогось там джуніора чи мідла. Він не комунікує ніяк назовні, там назовні це виглядає так, що цей сіньор робить роботу, але насправді роботу робить руками там джуніор чи мідл, ну, мабуть, в основному джуніор. Я точно знаю випадки, коли наші студенти влаштовувались в такий сетап, і коли там було написано 3 плюс роки досвіду, вони туди влаштовувались і там потім працювали в такому сетапі.
Ну, але знову ж таки, як от для цих людей, як вони зможуть розвинутися як спеціаліст? І мені здається, що все ж таки, якщо от є команда, і ти можеш не тільки на цьому зосередитись, отримати якісь суміжні знання, комунікувати, обмінюватись досвідом, думками, то це і наближає і тебе, і твою команду до досягнення цілей. Я думаю, що в цілому, якби я не в Universe Group попав, а десь там в якусь конторку, де я сидів би сам і писав би код, то я думаю, я би попрощався, може, взагалі з кар'єрою.
Можливо.